Люди, які проходять через полон, беруть участь у бойових діях, отримують поранення. Всі вони потребують психологічної та фізичної реабілітації, яка має різні складові.
Проблематику сексуальної реабілітації військових фахівці обговорювали на практичній конференції у Києві. Про висновки яких дійшли експерти, дізнавалися наші журналісти.
Тисячі українських захисників, які отримали поранення, проходять фізичну та психологічну реабілітацію. Для цього створені спеціальні центри в медзакладах країни, але бійці потребують і сексуальної реабілітації. Цей напрямок лише розвивається в Україні. Обговорити важливу тему на медичній конференції в Києві зібралися понад 100 провідних фахівців.
Це урологи, я представляю Асоціацію урологів України, гінекологи, психологи, психотерапевти і сексопатологи. Це головні такі спеціальності, які напряму працюють з цією категорією пацієнтів.
Метою заходу було створити майданчик для професійного спілкування та напрацювати стратегію, щоб розуміти, до яких фахівців скеровувати пацієнтів.
Фактично, це така перша спроба об'єднати саме цих спеціалістів в тих умовах повномасштабної війни, яка зараз відбувається.
Попри війну, українська нація має не просто вижити, але й відновитися, каже сексолог Михайло Шевченко. Емоційна віддаленість, яку відчувають люди в стані гострого стресу чи посттравматичного стресового розладу, може зробити сексуальну близькість неможливою.
Через стрес багато може з'являтися хвороб, патологій, які пов'язані з сексуальністю. А це буде відбиватися на конфліктності в сім'ї. Тому багато непорозумінь може бути. Та ще наша культура сама по собі отримала від Радянського Союзу спадщину, табуювання, двозначність до теми сексуальності.
Про це не звикли говорити ні в сім'ях, ні тим більше в суспільстві. Ампутації, опіки, травми спинного чи головного мозку, урологічні чи психологічні проблеми впливають на сексуальне здоров'я військових, зауважують медики, і це є великою проблемою, яку потрібно вирішувати вже зараз.
Особисто я за комплексний системний підхід до реабілітації військових, бо не можна десь щось там підліковувати, а там на це не звертати увагу. В цьому комплексному підході має саме свою роль посідати сексуальне здоров'я безпосередньо.
Крім цього, на думку сексологині Ірини Клак, потрібно підвищувати сексуальну освіту українців, розуміння себе, партнера та поваги між подружжям, а також доносити, що сім'я – це основа суспільства.
Нещодавно мене запросили у реабілітаційний центр, де пацієнт вже сам, в нього була ампутація кінцівок, попросив поговорити з кимось на сексуальну тему. Тема сексуальної реабілітації є також актуальною і потрібно проговорювати це і з чоловіками, які повертаються, і також із жінками, які їх тут чекають, тому що обов'язкова парна така комунікація і парне вирішення проблеми.
Фахівці радять родинам військових набратися терпіння, розмовляти, намагатися зрозуміти та почути один одного, згадувати приємні моменти спільного життя, піклуватися про кохану людину і за потреби звертатися до лікарів.
Важливо, щоб ці люди зверталися до спеціалістів, і важливо, щоб ці спеціалісти були грамотними в сфері сексуальної реабілітації.
Люди, які мають бойовий досвід, можуть відчувати сильну внутрішню боротьбу з проблемами сексуального здоров'я. Це нормальна реакція на ненормальні обставини, підкреслюють фахівці. Шлях до відновлення довгий та непростий, але можливий.